Вже час закінчувати зібрання. Я думаю, що ще чуточку часу. Я постараюсь бути коротким. Але не обіцяю. Хай Бог благословить. Ви такий народ, який е, розлічаєте день ото дня, чи не розлічаєте? Розлічаємо, правда? Який сьогодні день? Сьогодні неділя, так? Може, якесь свято? Яке сьогодні свято? Mother's Day мені підказують. Я хотів би трошки поговорити про на цю тему. Ви знаєте, що, ну так, сьогодні не згадаємо, а пройде цей час і будемо згадувати, і будемо казати, які сестрам треба ходити, що вони мають робити, який має бути їхній вигляд і так далі. Но я сьогодні не про це, сестри. Я сьогодні хотів підбадьорити вас. І моя проповідь сьогодні практична. Я хочу сказати, що це дуже важно. І це велике покликання. І ми сьогодні святкуємо цей день, і це добре. Це добре в сім'ї, це добре в родині, це добре в церкві, це добре всюди згадати. І не забудьте, діти, поздоровити своїх матерів, чоловіки, поздоровте своїх жінок, поздоровте своїх мам, поздоровте своїх сестер, хто кого ви там маєте. Це непогано. І ви знаєте, я хотів би сьогодні порозсуждати над Божим Словом. Такий зробимо портрет, такий складемо портрет, яка повинна бути християнка, або яка, які бувають типи людей в Біблії. І я хотів би, щоб воно все вийшло позитивно. Брати мої сестри. І навіть якщо ви тут, браття, сидите на цьому місці, то не означає, що це не для вас. Тому що принципи батьківства, вони одинакові, правда? Амінь? Скажіть амінь. Ну, є батьки, є слово тато, є слово мама, є слово parents, або батьки. І є такі речі, які для всіх одинакові. Тому, браття, так само, тут і для вас дещо є. І для одружених, і для неодружених теж. Хай Господь благословить. Я багато зробив закладок, де читати, але я читати вже не буду, тому що час upливає. Але ви, які знаєте Боже Слово і читаєте Біблію, ви будете знати, про що йде мова. Но я прочитаю одне місце, воно таке нестандартне, дуже мало його читають. І це буде Євангелія від Матвія, двадцятий розділ, двадцятий вірш. двадцять двадцять, Матвія двадцять двадцять. Тогда приступила к нему мать сыновей Зеведеевых с сыновьями своими, кланяясь и чего-то прося у него. Он сказал ей: «Чего ты хочешь?» Она говорит ему: «Скажи, чтобы эти два сына мои сели у тебя один по правую сторону, а другой по левую, по левую в царстве твоем». Дивіться, от приходить жінка, сьогодні Mother's Day, приходить мама, і дивіться, в неї нестандартне бажання.
Я хотів, сьогодні я буду трошки говорити про таку сторону, про яку ми мало говоримо. Ми завжди говоримо чоловік. І правильно, що чоловік. На своєму місці, який чоловік, він веде за собою всю сім'ю. Він є священник в домі. Але дивіться, як цікаво. Ви коли-небудь замічали? Синов'я Зеведеєви, навіть Біблія підкреслює, і там вживає ім'я батька. Но приходить мама. Брати і сестри, приходить мама. І хоча її, і Ісус відповів напряму на її бажання, ні, Він їй нічого не обіцяв. Він не сказав, що, й ти, що воно так буде, як ти просиш. Один по праву, другий по ліву. Він так не сказав. Він відповідає іншими речами, духовними, серйозними речами. Каже, ви хрещенням будете хреститись, ви будете чашу пити, а кому сісти по праву чи по ліву, то не від мене залежить, а кому уготовано Отцем моїм небесним. Отцем моїм. І дивіться, але який напрямок материнського серця? От прийшло їй таке бажання, от вона бачить життя своє, вона бачить своє покликання, вона бачить, і батьки так само, вона бачить покликання своє в тому, вона дітей своїх не інакше бачить, як в Царстві Божому, брати і сестри. Слава нашому Господу! Вона їх ніде більш не бачить. Вона їх бачить тільки в Царстві. І вроді бажання егоїстичне, вроді би так, ну як, ну що нема більш нікого. Є мінімум іще десять учнів, є багато єврейських синів, є багато послідовників, можливо, з часом вони будуть. Є комусь сісти по праву і по ліву сторону. Ну от вона має це бажання. І вона таке має бачення. І не інакше. І не інакше. І ми розсуждали, тот, который о домашніх своїх не печеться, той отрекся від віри і хуже неверного. Скажіть, то за наші великі зарплати? Ні. То за те, щоб привести людину до Бога. Тут питання віри. Якщо ти свою дитину не ведеш до Бога, ти своєю вірою не ціниш. Вона ні тобі не цінна, ні дитині твоїй не буде цінна. Ось це про що, браття, сестри, не карман заробити гроші, хоча і це потрібно. І добре, як ми живемо, і не думаємо, як потратити, коли щось треба, чи, чи якесь emergency, чи щось. Ми витягнули гроші по Божій милості, заплатили, розплатились, і добре. Але це не про те. Говориться про віру, однажды передану святим. І ви пам'ятаєте, приходить інший момент такий, я вже не буду читати, це вже про братів трохи.
В домі Єсея. В домі Єсея туди приходить пророк Самуїл, він має помазати когось на царя, майбутнього царя. І ось не знаходиться. Він того не вибирає Господь, цього не вибирає, цього не вибирає і цього не вибирає. І далі приходиться питання таке, чи тут всі діти? Ви уявіть собі, що в цій, в цьому, в цій picture немає Давида. Він в, в планах батька і матері, він взагалі там випадає. Ви уявляєте? Який сирота. І тому каже Давид в одному псалмі, що я на тебе полишений від утроби матері. Ви уявіть собі ситуацію, він, він духовний сирота, його не, його не бачать в плані спасіння. І вже тоді, коли не, не вибирає нікого там Господь, то він питає, є в тебе ще хтось? Є там Давид. Но він так далеко, він вівці пасе, я його тут не бачу, я, я не бачу, що він помазаник. Я ніяк його в тій картинці, в моєму плані він ні. Хтось інший, перший, другий, третій, а далі вже, ну, по, по очереді, ну я Давида тут не бачу. А він каже, покличте його, покличте його. Бог його бачить в тому плані. Слава нашому Господу. Бог його бачить там, де, він, там, там, де Бог його оприділив. Жінка хананіянка, ви пам'ятаєте, вона приходить. Ісус їй говорить, дає їй прямо поняти, що не годиться взяти хліб від дітей і кинути собакам або щенятам. Але оця віра цієї жінки, для такої віри немає тупіків. Немає тупіків для віри, яка, яка сполучається з істинним смиренням. Бо є таке смирення, коли людина смиряється і каже, все, пропало, нічого тут не вийде. Но, но вона шукає один вихід, не, не виходить, вона шукає інший вихід. І Ісус каже, воно тобі, нехай тобі так буде. По твоєму желанню, по твоєму желанню нехай тобі буде це. Вона каже, так. Но і собаки їдять ці крошки. Я, я розчитую на крошки, мені цього хватить. Но я знаю, що це правильний route to go. This is the way to go. Це правильна дорога. Да, я буду питатися крошками, но воно, но вони будуть з Божого столу. Слава нашому Господу. Вони будуть з правильного місця. Ісус каже, вона твоя віра велика, по твоєму бажанню нехай буде.
Взяти Анну, ви пам'ятаєте? Вона каже, я, вона називає його Самуїл і каже, я його іспросила у Господа. Я його випросила у Бога. І самий момент прекрасний насолоджуватися. Ви знаєте, я не можу цього зрозуміти, але я так думаю, вона на кінець-то з неї знято поношення. А це велике поношення і велике непонімання. Я хочу сказати опять, практичний момент в сім'ї. Брати і сестри, в нас є чоловіки, в нас є жінки, але в кожного є свій ліміт понімання. Якщо ви щось сильно багато хочете, то нам прийдеться смиритися, що нас не до кінця понімають ні чоловік жінку, ні жінка чоловіка. І ось цей Єлкана, він добрий чоловік, він прекрасний чоловік. І він їй дає лучший кусок, і він все робить. Але він, але він говорить такі речі, ну, хіба я для тебе не прекрасний десяти синів? От потолок його понімання. А їй треба дитину. Їй треба, щоб було снято то поношення. І ви знаєте, Бог їй дає, слава нашому Господу. І з неї знімається це поношення. І самий прекрасний момент на кінець насладитися, так тримати його біля себе і оберігати того чоловіка, ту дитину, яку їй Бог дав. А вона поступає по-інакшому. Ви знаєте, сестри, і брати так само. Часом треба навчитися відпускати, бо воно не все при нас так тримається. І не все так стається, як мріється. І не все так робиться, як хочеться. І от вона віддає, ну вона віддає добровільно. І опять чоловік цей каже, як тобі на серці, так ти роби. Хто там каже, це більший авторитет? Но він дає їй право. І вона ним користується, і це велика жертвеність. І вона віддає цю дитину. Каже, я його у Господа і спросила, я його Господу і віддаю. Слава нашому Господу, брати і сестри. Самий момент, кажеться, от тримати, і, і батькам свойственно своїми дітьми гордитися і хвалитися, якщо вони роблять все добре і правильно, а вона віддає його в дім Божий. І приходить і каже, ти мене пам'ятаєш? До того священника, простими словами, ти мене пам'ятаєш? То я, каже, та, яка молила і просила. І ось це дитя мені Господь дав, слава нашому Господу. Самарянка. Вона йшла за водою. Ви думаєте, вона йшла за спасінням? Хто вірить, що вона йшла за спасінням в той, до того колодця, Сіхар? Вона не йшла за спасінням. Вона йшла за водою. І вона вже знала, який буде, як воно буде виглядати. Вона знала, що вона там буде одна, тому що її всі цурались. Вона спеціально йшла в саму велику жару, тому що вона там буде одна.
І вона не збиралась ні з ким говорити. Але там її чекав Син Божий, слава йому. І коли він її там чекав, то він з нею задає, ну, розмова за, заходить. І ви подивіться, який важливий дар, як в нас воно повинно бути, як, як ми повинні вміти переключитися з земного на духовне. Навіть між баняками, сестри, між кастрюлями, між пільонками, між diapers ами, між shopping, між cooking, що завгодно. Но душа повинна вміти переключитися з земного отак, на духовне, якщо треба. А краще взагалі пробувати в цьому состоянні правильному і з нього ніколи не виходити. Амінь. І ось вона приходить, вона йде за водою. Но коли заходить духовна розмова, ви знаєте, як сьогодні питаєш інколи, питаєш своїх, інших людей, дітей, чого ти не був на зібранні? Я три рази підряд був, а сьогодні я break беру. Уявляєте, от тут от так приблизно виглядає. Я три рази вже ходив, я на молодіжний три рази вже ходив, на четвертий я break беру. В такому плані. І от дивіться, а ця людина, вона готова з земного раз і на духовне і переключилась. І вже, вже вона забуває про воду. І вже вона забуває про все. І вона біжить і каже, подивіться, я знайшла Месію Христа. І люди приходять. І саме цікаво, люди приходять. Ви, ви уявляєте, яка мусить бути переміна? Вона ж не говорила, ну, там не було часу великої бачити, ми кажемо, поживемо, побачимо, яке твоє покаяння. Хай пройде рік, два чи три. Там пройшли секунди, хвилини. І люди їй повірили. Без об'яснень. Вона ж, вони півдня тому назад, зраночку знали її як блудницю. Но люди їй повірили і, і приходять до Христа і кажуть, вже не по твоїх словах віруємо, а самі побачили і пізнали, що то є Христос, Син Божий. Слава Йому! Такі великі, серйозні речі ми зараз навчаємося. Дивіться, Авігея, Авігея, Абігейл, якщо по-англійськи. Хочеться, щоб чоловік, як я казав, він був завжди на першому місці. Но так не завжди буває. І якщо є жінки, є сім'ї, де жінка старається мудро чи не зовсім мудро, все-таки підпихнути чоловіка, щоб він займав свою правильну роль. Но в цій ситуації там не було коли чекати.
Ви знаєте цю ситуацію, приходять слуги, цей безумець каже, він безумець, реально, так його ім'я означає. І він каже, хто такі? Хто такий Давид? Хто такі його слуги? Тут багато таких бігає. І вони приходять і це все доносять Давиду. І тут йде два вісника, ідуть раби Давидові доносити Давиду, а слуги Навалові ідуть бігом говорити Авігеї, що вона каже, вон так і так відповідали. Так і так відповів Навал. І тому бери щось, швидко роби, швидко роби. Тут нема що думати, казати, ти чоловік, ти маєш бути то. Знаєте, отак робить мудра жінка. Я потім розберуся, я потім тобі скажу. І то, коли ти ситий, і то, коли ти нагодований, і коли до тебе можна підійти, я тобі потім скажу. А зараз треба спасати ситуацію. І вона бере, ви знаєте, там перечисляється і йде. І каже, мій пан, він як ангел Божий. Хіба він таке, хіба, хіба ти зробиш це? Другими словами. І я хочу сказати, дивіться, який момент. Вона витримала тест. Ми сьогодні кажемо, з ним неможливо жити. Чоловіки кажуть, то така жінка, з нею неможливо жити. Жінка каже, то такий чоловік, з ним неможливо жити. Якби то він був якийсь інакший. Вона витримала тест, вона пройшла екзамен, вона витримала життя з безумцем. Вона пройшла тест бути жінкою безумного чоловіка, щоб потім стати жінкою кого? Щоб потім стати жінкою царя. Слава нашому Господу! Брати і сестри, я цього не за тридцять п'ять з лишнім років життя християнського не, не, не розумів, аж поки отам сидячи, мені Бог не відкрив оцю річ. У мене немає цього в записках. Вона пройшла тест жити з безумцем, щоб потім стати жінкою царя. Ще одна історія в Біблії записана. Проходить муж Божий. Він ходить одною і тою самою дорогою, можливо, так його Господь посилає. І ось одна жінка-сонамітянка, написано, що вона була багата, опять-таки в неї є чоловік, а чомусь за жінку мова йде. Вона свого чоловіка кличе і каже, знаєш, чоловік, який постійно проходить повз нашу хату, він чоловік святий. Давай, каже, зробимо кімнату, там поставимо стіл, там поставимо стілець, там поставимо ліжко, щоб він міг зайти. І вона його постійно уговарювала, щоб він зайшов і вкусив там їжі.
Уявляєте, як духовно людина підмічає речі. Хтось знає, які, що на селі, а хтось бачить глибше. Хоча й добре знати, що на селі є. Бо казав мені один брат, каже, як тебе, каже, жінка знає, що де на селі, і правильно, то так, як в тебе зарплата не п'ятнадцять, а тридцять доларів, каже. То то саме, каже, економна жінка, то то саме, що підвишку получив. Не п'ятнадцять, а тридцять доларів, каже вже. Нормально. Тому що вона, ну на що переплачувати, якщо вона знає де і що і як. Але ця жінка, вона, я не знаю, каже, к святым твоим и дивным, которые на земле, к ним все влечение мое. Часом буває, знаєте, так, давай поїдемо, давай туди, давай туди. А та жінка каже, ну, направляє, часом жінка є така, направляє чоловіка в дім Божий. Хоча чоловік має направляти всіх в дім Божий. Амінь, правда, брати? Має чоловік всіх направляти в дім Божий, всю свою сім'ю. Часом буває, жінка направляє. Каже, може підемо, може сходимо, може зробимо, давай отак і так. І ось ця жінка, вона каже, вона бачить ці речі і каже чоловікові, чоловікові каже, давай зробимо так. І він так зробив. І там довга історія. Жінка сунамітянка, навіть не з Божого народу. Ви знаєте, ще є багато про що говорити, але час уходить. Я ще хочу про одне місце сказати. Наближаються Ісусові страждання, наближається Голгофа, наближаються такі моменти трудні. І ось плачуть за ним жінки. Жінки плачуть, а Ісус їм говорить, не плачте за мною, а плачте за собою і за вашими дітьми. І здається, ну кому зараз найтяжче в тій ситуації? Ну ясно, Ісусу. Він іде на Голгофу чи висить на хресті. Але Ісус каже, ні, в групі риску не я, а в групі риску ви. Я свою дорогу знаю. Я до цього йду. І, і я йду по предназначенню. А для вас, для вас ще життєва дорога. І ви знаєте, я пам'ятаю такий приклад, це вже буде останнє, що я буду говорити. Коли ми були там на Україні, ми їздили, трудилися на зони, проповідували людям, які ув'язнені. І ви знаєте, що ну, зони як будують? Їх будують так, щоб вони були далеко від людей. Тому що там сидять criminals, там сидять преступники. І треба так зробити, щоб було чим поменше, подальше від людей. І там було дуже тяжко доїхати. І ось одного разу ми підбираємо одну сестричку. Вона була з Волині, християнка.
І вона таку має таку тележку, таке dolly, на двох кольосиках таку, ви знаєте, казали у нас, хто з України виїхав, кравчучка, тоді всі такі з возиками були. І ось вона тягне ту тележку, там сумки, там колбаска, там сало, там все. І вона їде до сина, християнка, мама християнка, їде до сина в тюрму. І ви знаєте, і, і вона, ну, сива жінка, така в роках, я навіть не знаю, чи вона ще живе, бо вона тоді вже була досить, то, певно, одні з наймолодших її були дітей. І от вона нам розказує одну історію про, про, про двох із синів, може там і більше дітей, але вона розказувала про двох своїх синів. Одного звали Віталік, а другого звали Петя. І ось цей Петя, він був такий, такий, ну, шустрий дуже був, такий, бігав, крутився, шкоду робив. І вона все так дивилася на цього Петю і казала, що то з нього буде, чи буде з нього християнин, чи не буде. І був цей Віталік, другий, був послушний і так далі. Ну, такий, не то що, просто не, не такий шустрий. І вона так думала собі, от якби то Петя да був християнином, а Віталік то буде. І вона каже, як я обманулася, вийшло все наоборот. Петя той, що шустрий був, що я казала, Господи, що з нього буде? Він християнин. А Віталік, за того, що я впевнена була, може, і не одинаково так і молилась, можливо, я там і не замічала нічого. А тепер, каже, я от з тими сумками, з тою тележкою їду до нього в тюрму. То я вам не байку розказую. То людина так сиділа, як ваш брат-пастор біля мене, і говорила в мої вуха оце все. І каже, як я помилялася. І каже, я тепер знаю, що за кожну свою дитину треба одинаково переживати. Одинаково переживати. За добрих, за тих, хто співає, молиться, ходить в хор всюди, і за тих, хто, кого не затягнеш нічим, кого цікавить щось інше в житті. Добре, якщо воно не гріховне, а хоча б просто таке, що затягує, бо багато є речей, які просто затягують, і людина не хоче служити Богу, особливо дитина, особливо підросток. І ось вона нам розказувала цю історію. І каже Слово Боже, не плачте за мною, а плачте за собою і плачте за своїми дітьми.
Ми будемо зараз молитися, але я хотів би, я хотів би сказати, що в цьому всьому є великий позитив. Дано тебе бути матерью живущих. Слава нашому Господу. Це велике діло. Я вже не маю часу розбирати ці міста, що спасеться через щедородие, якщо прибуде і так далі. І ви знаєте, є ще одне місце. То його часто вживають, коли хочуть наставити, як має бути правильно. Але мені більше подобається кінець цієї фрази. Как прилично женам, посвящающим себя благочестию. Слава нашому Господу. Вот де секрет. Каже, стає муж, він її хвалить. Сестри, брати хочуть і люблять вами хвалитися. Амінь, брати? Не чую, брати. Вони люблять вами хвалитися. Хай буде так, щоб завжди було чим. Щоб завжди з легкістю, що, скаже, муж стає, він її хвалить. Всі кругом слуги, всі там її ублажають. Кажеться, ну вся слава Богу. Та слухайте, не вся слава Богу прийде через то, коли буде добре ім'я в чоловіка і буде добре ім'я в жінки, і через то прийде слава Богу. Амінь. Прийде через то слава Богу. Тому що хтось побачить, чи ваш сусід, чи ближній, чи на роботі, і скаже, та людина, та жінка, той чоловік, вони люди святі. Вони кожен раз коло нас проходять, а вони люди святі. Ти то знаєш? Ти то замітив чи замітила? А Господь нас благословить. Ми зараз підемо на коліна. Ми прославимо Господу, Господа за те, що нам кожному дана наша доля. Комусь бути батьком, комусь бути матір'ю, комусь бути чоловіком, комусь бути дружиною. А дітям, поки не виросли і не, не, не перейшли, не, не превратилися в чоловіка, в дружину, їм дано бути дітьми. І за це слава Богу. Слава Богу, що ми є діти Божі, що Господь нас вибрав і нас оправдав, і дарував нам вічне життя, і нас так сильно милує і любить, і нам так багато прощає. Амінь. Багато нам прощає в кожному дні. Як велика милість Твоя, Господи. Алілуя. Честь йому і слава. Давайте схилимо наші коліна і не постидаємося в цьому зібранні підняти свій голос молитви і прославити Боже ім'я. Амінь.